Всім доброго дня! Сьогодні ми в магазині вибираємо кормушку для нашої клітки. Ось такі є металеві ринви. 130 вони завеликі для наших птахів. Так, є ось такий біла ринва, тобто жолоб двохметровий, 90-й, і ось такий 130-й жолоб. Так, він завеликий. Є такі ж коричневі та графітові. Але, напевно, ми зупинимо свій вибір саме на білому жолобі, ось такому 90-му. Думаю, що він мені підійде.